Літаки РФ неодноразово порушували повітряний простір країн НАТО. Те ж саме відбувається і з дронами та іншими літальними об'єктами і часто призводить до страшних інцидентів. Подібне відбувся, коли російський льотчик начебто отримав дозвіл запуску ракети по літаку Альянсу та вийшов на пускову позицію. Але пілот НАТО це помітив та виникла напружена ситуація, що закінчилася дуже несподівано. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми далі розкажемо всі подробиці. Російський пілот винищувача Су-27 намагався збити розвідувальний літак королівських британських ВПС над Чорним морем, помилково вважаючи, що отримав на це дозвіл, повідомляє The Daily Mail. Коли два Су-27 наблизились до британського літака, то отримали слова «У вас є ціль» від диспетчера. Цей вислів один із російських льотчиків витлумачив як дозвіл на стрільбу. При цьому джерела BBC кажуть, що вільні висловлювання, схоже, демонструють високий рівень непрофесійності рашистів, оскільки льотчики НАТО використовують дуже точні формулювання, коли запитують і отримують дозвіл на стрільбу. Тож пілот російського винищувача випустив дві ракети в розвідувальний літак RAF RC-135 River Joint. Російська сторона, пояснюючи подію, послалася на технічну несправність, однак стало відомо, що російський льотчик-винищувач промахнувся. Все це відбувалося в 2022 році, але тільки потім інформація з'явилася на загал. Бен Волес, який раніше очолював Міноборони Великої Британії, підтвердив те, що трапилося, заявивши в парламенті, що два російські винищувачі безрозсудно зблизилися з британським літаком-розвідником, на борту якого перебувало до 30 осіб, і що один із винищувачів ЗС РФ випустив ракету. Міноборони РФ пояснює, що сталася технічна несправність. Волес проговорив із російськими міністрами, прийняв пояснення та заявив, що інцидент вичерпано. Однак тепер три високопоставлені західні джерела в оборонному відомстві повідомили журналістам, що згідно із записами переговорів один із російських льотчиків вважав, що отримав команду атакувати британський літак. Перший пілот сприйняв це як наказ відкрити вогонь по літаку-розвіднику, але другий вважав інакше і лаявся на адресу колеги, коли той випустив першу ракету, що пройшла в небезпечній близькості від британського літака. Але той вирішив випустити ще одну ракету, яка впала із крила через несправність або переривання запуску. Якби російський винищувач збив розвідувальний Raven Joint над Чорним морем Великій Британії та й союзникам по НАТО, можливо, довелось вступити у війну з РФ, зазначають журналісти. П'ята стаття статуту НАТО передбачає, що країни-учасниці повинні розглядати збройний напад на одну або кількох країн як напад на всіх. В разі такого нападу кожна країна НАТО повинна надати допомогу країні, яка зазнала нападу, будь-якими засобами, які вважатиме за необхідне. Ну і зазначимо, що британські ВПС регулярно збирають розвіддані над міжнародними водами Чорного моря, країнами Балтії та східною частиною Польщі. У свою чергу Міноборони Великої Британії заявила, що не буде оприлюднювати деталі перехоплених розмов.
До того ж, за їхніми даними, британські та американські літаки продовжили виконувати розвідувальні польоти після цього випадку. Однак тепер британські літаки-розвідники супроводжують винищувачі «Тайфун», а американські БПЛА. Бригадний генерал Пет Райдер раніше заявляв про важливість зберегти Чорне море та повітряний простір над ним відкритими для всіх країн. За словами Райдера, Чорне море не може перебувати у власності якоїсь однієї країни та доступним країнам НАТО, зокрема Румунії, Болгарії та Туреччині. Ну а загалом за час повномасштабної російсько-української війни армія РФ з десяток разів завдавала ударів по членах НАТО. Подекуди це навіть призвело до серйозних наслідків, але в усіх випадках Альянс вважав за необхідне вирішити все надміру дипломатичним шляхом. І така позиція Північно-Атлантичного альянсу свідчить, що НАТО понад усе прагне уникнути прямого зіткнення із РФ. Серед країн, на території яких падали ракети або дрони рашистів, є Хорватія, Болгарія, Румунія, Молдова та Польща. Багаторічний речник НАТО Джеймі Шиф вважає, що відповіддю НАТО на всі загрози від рашистів наймовірніше буде посилення системи ППО на території України та Румунії. Наприклад, ми це бачили після падіння ракет в Польщі, коли біля кордону з Україною розмістили додаткові системи «Патріот». Ми повинні реально визнати, що рашисти схильні до ризику, коли обирають ціль для атаки. Раніше це вже відбувалося дуже близько до кордонів Польщі, так акцентував колишній речник Альянсу. Водночас стало відомо і про те, що російський винищувач Су-27 протаранив американський дрон, після чого він впав в море на захід від тимчасово окупованого Криму. Європейське командування ЗС США повідомило, що МК-9 «Ріпер» здійснював операцію в міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Кілька разів перед зіткненням два російські літаки Су-27 намагалися перехопити безпілотник, скидаючи паливо. Цитую далі. Один із російських літаків Су-27 врізався в гвинт МК-9, через що силам США довелось потопити МК-9 в міжнародних водах. Так мовиться в повідомленні. Американські ж військові зазначили, що цей інцидент демонструє некомпетентність, а також небезпеку та непрофесіоналізм російської сторони. Наш літак МК-9 виконував звичайні операції в міжнародному повітряному просторі, коли він був перехоплений та збитий російським літаком, що призвело до катастрофи та повної втрати МК-9. Насправді ця небезпечна та непрофесійна дія рашистів ледь не призвела до краху обох літаків, сказав про це генерал ВПС США Джеймс Хакер. У військово-повітряних силах США уточнили, що винищувач Су-27 врізався у гвинт безпілотника, внаслідок чого дрон розбився. За словами Хекера, літаки США та союзників продовжать польоти в міжнародному повітряному просторі, а рашистів закликали Поводитися професійно та безпечно. В РФ одразу ж почали брехати та виправдовуватися. Мовляв, дрон летів в напрямку російського кордону. В Міноборони РФ заявили, що політ американського безпілотника нібито відбувся із вимкненими транспондерами та порушенням теж району режиму використання повітряного простору. Цитую далі. Внаслідок різкого маневрування безпілотник США перейшов у некерований політ із втратою висоти і зіткнувся з водною поверхнею. Так заявили в відомстві. Окупанти також наполягають на тому, що їхні винищувачі не застосовували бортового озброєння проти МК-9 «Ріпер» та не вступали з ним в контакт і щасливо повернулися на аеродром. Зважаючи на правдивість заяв Міноборони РФ, можна констатувати, що в небі над Чорним морем найімовірніше все трапилося точно навпаки. Ба більше, секретар російського радбезу заявив, що Москва намагатиметься підняти уламки збитого американського безпілотника над Чорним морем. А ось журналісти NBC News з посиланням на близьких до розвідки офіційних осіб США повідомили, що агресивні дії рашистських військових проти американського дрона МК-9 «Ріпер» були схвалені найвищим керівництвом Кремля. Хоча загарбники заявляли, що не мають жодного відношення до інциденту. У свою чергу авіаексперт Валерій Романенко також вказав, що це серйозне рішення, яке не приймається на рівні командуючого авіацією. А далі поговоримо і про те, що над німецькою авіабазою, де розміщується ЗРК «Патріот» повітряних сил Німеччини, виявили невідомі безпілотники, про що повідомляє німецьке видання. На авіабазі, розташованій на узбережжі Північного моря, зафіксували серію підозрілих інцидентів, пов'язаних з безпілотниками. Зазначається, що поблизу бази в Швезінгу, неподалік Гузума, зафіксували 6 випадків появи дронів невідомого походження. База використовується як навчальний центр для підготовки обслуги зенітно-ракетного комплексу «Патріот». Зокрема, там проходять навчання українських військових, які опановують роботу цих комплексів. А нині триває розслідування за підозрою в шпигунстві. Це ж не перший випадок виявлення невідомих дронів над військовими об'єктами у Німеччині. Як зазначають в поліції, контролювати більшість польотів дронів неможливо, що зрештою ускладнює виявлення та пошук порушників. Окрім цього, нещодавно міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вказала, що уряд має дозволити військовим збивати підозрілі безпілотники, помічені поблизу військових об'єктів або інших об'єктів критичної інфраструктури. Міноборони Німеччини Борис Пісторіус та міністрка внутрішніх справ Ненсі Фезер закликали їх посилити захист ключових об'єктів країни. І є припущення, що безпілотники, які з'являються в небі Німеччини, можуть запускатися іноземними державами з метою шпигунства або саботажу. Фезер наголосила, що після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну використання дронів значно зросло. Ну а раніше стало відомо, що невідомі дрони здійснили розвідку виробничого комплексу компанії Консберг, де здійснюється виробництво протикорабельних ракет. Про це повідомляє норвезьке видання TV2. Інцидент відбувся, коли охорона підприємства помітила в небі невідомі дрони, а після виявлення була оголошена тривога. Саме ж підприємство спеціалізується на виробництві протикорабельних крилатих ракет НСМ та GSM, пускових установок, зенітно-ракетних систем, НАСАМС та іншого військового обладнання. Окремо ж представники компанії зазначили про масштабну російську розвідувальну мережу, яка розповсюджена по всій Європі та здійснює спостереження для здійснення саботажу. Компанія Консберг є одним із найважливіших компаній на території Норвегії, оскільки вона підтримує Україну системами протиповітряної оборони. НАСАМС виробляє та обслуговує їх. Інциденти із нападами на країн-членів НАТО, зумисні вони були чи випадкові, лише вкотре доводять одну просту річ: коли партнери надають нам зброю, вони допомагають передусім собі, а не Україні. І це стосується не лише систем ППО, а й наступальних озброєнь. Адже чим швидше ЗС викинуть російські війська з окупованих територій України, тим швидше російські ракети та дрони перестануть залітати на територію Польщі, Румунії та інших сусідів. Водночас, як ми бачимо, відсутність жорсткої реакції з боку Альянсу лише розв'язує рашистам руки та показує, що їхні провокації цілком себе виправдовують, а НАТО не готове до прямого військового протистояння, навіть якщо помиратимуть громадяни країн-членів Альянсу. А в нинішніх умовах слова про те, що Україна є щитом Європи від російського агресора, давно не метафора, і саме НАТО може стати головним бенефіціаром перемоги України у війні над Росією, адже це суттєво знизить ризики для самого Альянсу. Питання лише одне: наскільки партнери готові до цієї перемоги долучитися. Тим часом і голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне заявив, що винищувачі F-16, які були введені до складу повітряних сил ЗС України, суттєво покращили здатність країни протистояти російській авіації. Драгоне підкреслив, що ці літаки стали критично важливими для перехоплення ворожих літаків та завдання точних ударів по військових об'єктах противника. Літаки F-16, які увійшли до складу повітряних сил ЗС України, посилили здатність протистояти рашистським повітряним загрозам, перехоплювати ворожі літаки та завдавати ефективних ударів по військових цілях, так зазначив він. І за його словами, F-16 особливо цінні в протидії ракетним ударам і ударам безпілотників. Проте він також зауважив, що їх повний потенціал реалізується лише за наявності достатньої підготовки пілотів, можливостей технічного обслуговування та безперервного постачання озброєнь і запчастин. Для забезпечення максимальної ефективності F-16 НАТО активно займається навчанням українських пілотів та технічного персоналу, а також надає логістичну підтримку. Ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Будемо раді бачити ваші вподобайки та підписку. Слава Україні!